Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Для чого ми проводимо досліди?». Сіли рівно, озирнулись. Один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Що допомагає нам пізнавати світ? На більшість запитань можна знайти відповіді в книжках, але цікавіше на деякі запитання знаходити відповідь за допомогою дослідів. А що ж це таке дослід? Дослід – це відтворення явища в певних умовах з метою дослідження. Я пропоную вам провести дослід «Лимон, що плаває», якщо ви маєте таку можливість. Послухайте інструкцію і розгляньте фото. Поміркуйте, що відбудеться з лимоном, якщо помістити його у склянку з водою. Перевірте свої здогади на досліді. Що станеться з лимоном у воді, якщо його почистити від шкірки? Вам знадобляться дві склянки з водою, один лимон, ніж, дошка для нарізання. Хочу вас попередити, якщо ви маєте можливість провести цей дослід, обов'язково проводьте його під наглядом дорослих. Самим ніж у руки брати не можна. Проведіть дослід «Лимон, що плаває». Дослід перший. Налийте у склянку води, звичайної води. Помістіть лимон у склянку з водою. Що ви спостерігаєте? Який висновок ми можемо зробити на основі цього досліду? Лимон не опустився на дно, а плаває у воді на поверхні. Тобто лимон легший за воду, <coughs> тому не опускається. Дослід другий. Налийте у склянку воду. Очистіть лимон від шкірки за допомогою ножа. Зробіть припущення, що станеться з очищеним лимоном у воді. Помістіть очищений лимон у воду.
Що ви спостерігаєте? Лимон опустився на дно, тому що м'якуш лимона наповнився водою. Зовнішня його оболонка захищає його від дощу, коли він росте. Тобто шкіра лимона є бар'єр, який оберігає лимон. Коли ми з вами зрізали шкірку із самого лимона, залишається пористий м'якуш, який дуже швидко, як губка, набирається водою, тому лимон опускається на дно склянки. Розгляньте, будь ласка, шкірку лимона, яку ви обрізали, і шкіру своєї руки. Подивіться і скажіть, чим вони схожі і чим відрізняються. Запам'ятайте, завжди після того, як ви проводите дослід, необхідно прибрати своє робоче місце, зайві непотрібні речі викинути, обов'язково помити посуд, яким ви користувалися, і свої ручки помити з милом. Погляньте, будь ласка, на малюнки і скажіть, на якому фото зображено дітей, які вивчають природу за допомогою спостереження? Так, саме на другому малюночку зображені діти, які вивчають природу за допомогою спостереження, тому що ми бачимо, що в них є прилади для спостереження, і вони знаходяться безпосередньо у самісінькій природі. Так? Не можна вивчати і спостерігати за природою, знаходячись в кімнаті перед екраном комп'ютера або телевізора. Для того, щоб вивчити і добре спостерігати за природою, необхідно бути саме в середовищі природи. Подивіться і скажіть, хто з дітей на цих малюночках проводить досліди? Правильно, діти, на першому малюнку ми бачимо діток, які проводять досліди. А як ви про це дізналися? А тому що вони знаходяться у спеціально призначеній кімнаті, в якій є всі необхідні прилади для проведення дослідів. Спостереження відбуваються саме в тому середовищі, за яким ми спостерігаємо, а досліди мають проходити у спеціально відведеному приміщенні зі спеціальними приладами.
А зараз я пропоную вам опрацювати сьогоднішню тему в зошиті. Розгорніть сторінки свого зошита і знайдіть тему, для чого ми проводимо досліди. Цій темі відведено в вашому зошиті дві сторіночки. Сьогодні ми будемо працювати лише з однією сторіночкою. У вас у кожного це окрема сторінка, тому шукайте, будь ласка, за назвою теми. Пам'ятаєте, діти, якщо у вас є певне завдання в зошиті, ви його виконуєте письмово. Якщо, якщо таке завдання в вашому зошиті відсутнє, тому ви його опрацьовуєте усно разом із нами. Погляньте, будь ласка, на малюнки. Позначте предмети, які тобі знадобляться для збору інформації. Поміркуй, які предмети допоможуть досліднику. Так, цей предмет, мікроскоп, обов'язково необхіден для дослідника. Так, комп'ютер правильно, щоб знайти якусь інформацію додаткову. Книжка обов'язково. Це може бути лупа, так. А ще може знадобитися для деяких дослідів годинник, якщо необхідно вимірювати певний час. Завдання друге. Чи однакові відчуття будуть у дітей при контакті з цією рідиною? Запишіть, будь ласка, яка рідина у кожній ємності. Подивіться, будь ласка, на першому малюночку ми бачимо, яку рідину. Гарячу, так. На другому малюночку холодну, а на третьому малюночку теплу. Так. Які відчуття будуть у дітей, які контактують із гарячою рідиною? Больові відчуття, так? Якщо запхати руку у чашку із гарячою водою, то буде дуже боляче і навіть можна обпектися. Так. Які відчуття будуть у дітей, які контактують із холодною водою? Буде неприємно холодно, так? Якщо вода дуже-дуже холодна, то можна навіть обморозити собі пальчики. Так. А якщо воду з обох ємностей влити в один більший посуд, тоді вона стане теплою, так? А які відчуття, коли ви контактуєте із теплою водою? Приємні, звичайно, приємні відчуття. Тому, дітки, перед тим, як контактувати із рідиною гарячою, холодною або теплою, будь ласка, подумайте, які наслідки ви від цього отримаєте.
Наступне завдання, третє, пропонується провести дослід «Навчи яйце плавати». Для цього вам знадобиться одне сире яйце, одна склянка з водою і кілька столових ложок солі. Щоб провести цей дослід, обережно поклади сире яйце у склянку із чистою водопровідною водою. Що ви бачите? Ви бачите, що яйце упало на дно склянки, тобто яйце набагато важче, ніж сама вода. Тепер вийміть із склянки яйце і насипте туди кілька ложок солі та розчиніть їх. Обов'язково сіль має розчинитися. Тепер знову опускаємо у склянку із солоною водою те саме сире яйце. І що ми бачимо, діти? Воно залишається плавати на поверхні води. А який же висновок після цього досліду ми з вами можемо зробити? Солона вода дуже, ну, набагато щільніша за прісну. І у солоній воді яйце плаває на поверхні, а у прісній воді яйце падає на дно склянки. Солона вода щільніша за прісну. Що більше солі у воді, то складніше в ній потонути. У славнозвісному Мертвому морі вода така солона, що людина без будь-яких зусиль може лежати на її поверхні, не боячись потонути. Поміркуйте, де легше плавати, у річці чи в морі? І поясніть, чому. Звичайно, в морі, тому що море солонкувате, а солона вода підтримує нашу вагу тіла. Тому нам не потрібно так багато витрачати, багато витрачати енергії для того, щоб плавати у морі, як у річці. А річка, дітки, там вода прісна, тому і тіло наше може бути важчим і занурюватися глибше на дно річки. Природу досліджують за допомогою дослідів. Після проведення досліду приберіть робоче місце, помийте посуд і руки. Дуже щільно треба мити руки.
Всі дослідники дотримуються правил безпеки і обов'язково занотовують результати своїх досліджень, щоб нічого не забути. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете в своїх електронних щоденничках. А наприкінці уроку я хочу, щоб ви обрали зірковий настрій. Виберіть, будь ласка, ту зірочку із тим настроєм, який відповідає вашому уроку. Я з усім справився, було складно та нічого не зрозуміло. Мене урок розлютив, більше сміху, ніж навчання. Чекаю на наступний урок. Я дуже втомився, було, все було легко та просто. А я дякую вам за роботу та за увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!